Друзі, привіт! З вами я, не психолог Тетяна Черненька. Тобто не звичайний психолог, не такий психолог, який вам, знаєте, по полочкам, по правилам все розкаже. І моя сьогодні тема «Все хорошо». Знаєте, зараз пригадався случай, в нас на восьмому поверсі жили такі, як моя старша донька, хлопці. І мальчик один приходив завжди до нас у гості, і в нього там щось питали: ну як справи? Він: все хорошо, все хорошо. І який би не було запитання, яке воно вже якби ответа «все хорошо», воно не стосується. Да? Він завжди відповідав один і той же ответ «все хорошо». І ми потім його називати стали не Льоша, а «все хорошо». Так оце сьогодні така тема «все хорошо». Так от, що ж таке все хорошо? Все хорошо, друзі мої, це все, що відбувається, воно все в божественній волі, воно все відбувається по плану і задуму якихось вищих сил, про які, може, наш мозок навіть не здогадується, але все насправді є хорошо. І чому я незвичайний, чому я взагалі не психолог, я таким себе не вважаю, тому що те, що я розказую, воно, знаєте, незручне. Його не дуже, як наче, таке звичайне вухо хоче чути, не дуже так оце воно там понятно, там кажеться, ой, яка це баланда. І я вам скажу, якщо у вас зараз такий процес, що вам оце якісь там просвітницькі теми, там якісь провідники світла, ну, взагалі свідомість, осознаність, якщо вона вам якось не близька, у вас ці слова ще вообще не відчуваються і не чуються, не слухаються, то тоді треба просто пропускати це відео, це нормально. І треба розуміти, що це не якась я там не така, бо я колись так думала. І дуже довго. До речі, ми сьогодні старшою донькою моєю звернули увагу, вона каже, я знайшла свої, у нас так трапилося, що наші фотографії зникли, не збереглися з дому, з України. І зараз ми відшуковуємо, знаєте, так, де-небудь. І вона знайшла у ВК свої старі фотографії, там ще з балетної школи, і вона каже, я дивлюся на себе, ну яка я красива, яка я там була красива. От, а тоді ж думала, що ти така жирна, така страшна, така якась не така. Ну чому? Тому що от завжди ти сприймаєш типу чиюсь думку, так я сприймала думку свого чоловіка, дуже йому вдячна за це, безмежно, що він завжди мене називав, що я неправильно сижу, неправильно стою, що в мене жирна срака, що ну, взагалі я не підходжу за віком йому, ну і таке інше.
І коли я зараз дивлюся, до речі, теж на свої фотокартки, мама моя дорогая, мені становиться так соромно взагалі, так соромно становиться, що я тоді думала, що я справді якась не така, що я там некрасива, ну це все, ви розумієте? Тому що тоді, коли ти так думаєш, да, коли ти отак відчуваєш себе про себе, да, про себе так відчуваєш, що ти не ідеальна, да, і мені треба ще кудись там <laughs> рости. <laughs> Не хочу так по-молодіжному якось виражатися, не дуже, типу, красиво. Але насправді з вами завжди все добре, з нами завжди все добре, зі мною завжди все добре. Ви розумієте, коли ти отут маєш знання такі тверезі, а вони завжди є у всіх, і просто коли ми розплющуємо очі, банани з вух достаємо, воно так все становиться сразу понятно. Знаєте, просвітлення відбувається, бо воно вже є у вас. І почуваєш себе такою, яка ти є, от просто такою, от такою, якою тебе створив Бог. Та неважно, в тебе 127 кілограм, 87, 60, 50, неважливо. Ти просто починаєш дивитися істинно, що ти така, яка є, в тебе і рівень впевненості інший, і рівень можливостей інший. Ну, класний такий, високий, да, так би мовити. От. І якщо ти під впливом взагалі якоїсь чужої цієї інформації, але тобі треба ж під нею побути, розумієте, треба тобі дійти до того дна, до того такого плінтуса. Бо мені здається, мене ну просто тільки що катком не закатував мій чоловік в асфальт, розумієте? Ну так мені здавалося, тобто мені було так боляче від того, що я чула. Да? І я ж залежна, <laughs> зависима, я ж нічого не можу зробити, розумієте? Я ж не можу, типу, піти, я ж не можу прийти, я ж не можу сама нічого зробити. Отак воно відбувалося. Так от, дорогі друзі, <laughs> це відео не для вас, якщо вам це все не резонує. Це відео для тих, знаєте, хто, бо я хочу сказати, що коли вам нічого не резонує, і ну, із-за таких просвітницьких там усвідомлених тем, це нормально, тому що проходить насправді сон. Глибокий, нормальний, така глибока фаза сну. От, ну, вам просто це буде легко зрозуміти. Коли ви спите, і вас хтось просто буде, ну так серед ночі, ну неважливо, що це, чи це просто якісь тривоги, чи що, ви кажете, та йди ти на... Пуф, ну, тобі просто хочеться спати, да? І от якщо там, знаєте, якісь мами, папи, подружки кажуть, на, тобі це послухай, це почитай, це воно тобі там надо. Воно тобі не надо, щас тобі надо спати і спокійно собі спи. Коли надо, <laughs> воно тебе найде. І ти сам туди підеш і сам розберешся. Або воно там якимось ще чином відкриється.
А от для тих, у кого хто вже, знаєте, ти хоп, такий вроді ще спиш, і думаєш: о, а глаз уже починає відкриватися, о, а вже хочеться там отут пошевелитися, а тут щось там поправить. А тоді вже ти вже наче як не можеш лежати, тобто ти починаєш так пробуджуватись, просинатись, ворочатись, крутитись, да, у кроватки. Оце чуть-чуть починає вже якось там праве вухо, ліве, там, ага, оцей рілс попався, цей якийсь ролик. І ти трошечки починаєш пробуждатись, то оце для отаких людей, отут я сижу, отакий не психолог. Щоб понять, що це теж з тобою все в порядку. Да, ти, може, ще все прям не сприймаєш, ти там прям не проходиш якісь, не знаю, тренінги, обучення, ретріти, сатсанги і так далі. А ти отак уже трошечки, наче як одним вухом тільки починаєш слухати, а може мені послухати, про що, а може воно там дійсно в тому є резон. Оце я для цих. Ну і, звичайно, для тих, хто вже розуміє, про що я, можливо, теж буде до нагоди. Сьогодні мову хочу <laughs> завести про вживання алкогольних напоїв, чи то взагалі залежності якоїсь від будь-чого, в принципі. Так от, мої дорогенькі, <laughs> суть взагалі просвітлення, і що таке просвітлення, да, пробудження. Це коли ти пробуджуєшся, просинаєшся від персонажа. Тобто от оцього, хто називає себе я, я оце, я туди, я сюди. Ну, це така прекрасна, глибока тема. <laughs> Я так просто коротко скажу, як воно впливає, да, на вживання алкоголю. <laughs> То коли ти від цього стану пробуджуєшся, да, пробуджуєшся, починаєш так працювати, бачити, як наче, знаєте, ну, з відкритими глазами дивитися дійсно на світ, все бачити, як воно відбувається реально, на самом деле, да? Ти вже, ну, розумієш і бачиш, що ти нічим не володієш, якби ти сюди нічого не приніс, <laughs> ти ні з чим не підеш. Воно все тобі не належить і не належало ніколи. Слава тобі, Господі, да? Що така просто гра. І, ну, от точно так же, як, знаєте, ви ж не витягуєте сонце, надіюсь, да, щоб воно світило, ви його не затягуєте, да, ви нічого не робите для того, щоб ваше серце просто билося, або дихання просто відбувалося, або це говоріння происходило, да, ви нічого не робите. І точно так же нічого ви не робите взагалі просто в житті. Воно все просто происходить, відбувається. От воно отак. І у вас наступає такий спокій, знаєте, ви просто починаєте, ну, жити, да? Або просто бути.
І отак, коли така оця ще позиція шатка, да, тобто ти не твердо тут стоїш, а ти такий шатаєшся ще трошечки, як ніби туди-сюди, спиш, не спиш, непонятно, да? А ти раз і типа вживаєш алкоголь. Ну, типа по привычке, ага, там, ну, позвали на праздник, іменины, там, то да сьо. І тобі, ну що, ну розслабиться, да, отак вроде бы ж, типа, ох, я тут такий умний, навчився вже так всьому. І ти розслабляєшся, типа, да? І що відбувається? <laughs> Відбувається, не так, знаєте, з медичної точки дуже вам не поясню, з точки зору з медичної, <laughs> я просто з точки зору, як воно так відбувається отут в реальності, на самом деле з вами. А відбувається саме така, знаєте, як одягаються такі шори, туман, тобто у вас все пливе, да? Воно вам ілюзорно здається, що це ви розслабляєтесь, а насправді у вас просто затуманюється, морок такий наступає, да? І ви входите в оце розділення. Тобто ваш мозок починає знову боятися щось, що щось у мене не вийде, не вдасться, я якась не така, всі вокруг погані, продукти дорожають, все вообще, ну, такі діла, да, непогані. Да? Я не знаю, де я буду працювати, я вже сили не маю, ще та нове підприємство не відкрию. О, отака важкість наступає. Да? Тобто під ілюзією, під прикидом того, що типа я розслабляюся, мені вау, класно, я забувся, да? Відбувається те, що ви, як наче, знаєте, ну прям падаєте так, от ви вже там дійшли до 10-го поверху, ви раз таки і на перший поверх упали. І теж це нормально, то есть иногда отак воно як кардіограма, да, серце отак іде. То есть нам, да, воно теж так надо, то есть не бойтесь, це теж клас, опять надо буде підніматися, опять заново, воно тоді буде міцніше з кожним разом, так, ну, разів там 100 тисяч мільйонів ви так впадете, <laughs> дивіться. І може, знаєте, ну, шишка наб'ється, вже буде рана, і ви вже будете розуміти, да? Ну, якщо опять будете підніматися. Ні, так можна просто і далі теж жити, і теж нормально, знаєте, я теж радуюсь, там, що хтось є там алкоголіки, думаю, ой, хорошо, хорошо, що, ну, не мені прийшлося це там, це саме, отак вести себе, да? <laughs> Є хтось, хто за мене отработає в цьому цирку. Ну, кожен знає, не знає, ну, от так свідомо, несвідомо, але вибирали цю собі стратегію, план, да, особливо, коли ще ти в такому сонному состоянии, не розумієш, да, що ти ведешся там програмками цими. Да, завжди є цікаві теми. Так от, Опускається, да? І знову ти починаєш, ну, як наче, да, заснув, просинаєшся і, блін, пашеш все спочатку, да, опять ти починаєш бачити, що ж сонце це сонце, що це не я його туди вообще не зробив, не приніс, не витягую, не затягую, да, що твій організм теж такий, ну, в подарочок так тобі теж дався, да, тобто ти нічого такий не робиш. <laughs> Там, знаєш, там это, ти пищу не розщепляєш, там, знаєш, клітки не ділиш, знаєш, <laughs> волоси так сам собі не ростиш, зуби теж. <laughs> От. І ти опять, опять, опять починаєш оце все набирати, нарабатувати, щоб ти отут укріпився в цій позиції і понімав вообще, хто ти, що ти, як ти, да, і пішов. От, потому що оце затуманений оцей погляд, да, і, ну, я не знаю, може, можна, знаєте, свідомо взяти там і остановитися, і просто викинути там пачку сигарет в мусорку или вашу ту соску, хто смокче щось інше, да. Ну, і ну, просто цього не делать. От є така теж вправа stop it, ну, просто припинити. От, ну, якщо ж знов таки, якщо ви ще спите, ви не можете цього зробити. Ну, потому що надо поспать, надо доспать, надо дострадать, доплакать, догрустить і все це. А тоді тобі просто ж ні в що буде гратися. Тобто будуть другі ігри. Коли ти просинаєшся, в тебе інші ігри, в тебе немає приводу вообще ні жодного для страждання. Що б не відбувалося, в тебе немає приводу для страждання, розумієте? Ти, ну, не знаю, не просто розслаблений, ти розпахнутий так, в тебе просто так серце ніби розкрите. Ну, це все слова, ти розумієш, ти не можеш передати це через слова. І в тебе просто, ну, ти, ну, як наче так все, крила, хоп, і ти летиш, ти летиш. Причому ти нічого не ділиш, не на хороше, не погане, нічого не ділиться. Все просто происходит, все в божественній такій, ну піпець, ну то тут, ну як оце зробило отаку троє, як воно так зробило, да? Що воно отак вообще росте, що воно отак росте, що такий воно має запах, в тебе, ну, от, ну, я не знаю, ти починаєш, як наче дійсно під мікроскопом, ну, розглядати все, що тут у тебе є, і ти розумієш, що це, ну, ти вообще не діятель, ти тут просто ніхто, ти цього просто не зробив. Навіть те, що це зараз говориться в оцей типу телефон, розумієте, і отам якісь всі десь хто зна де, оце, про це все чує, ви розумієте, що це ідея, да, цього всього одна за іншою. Це не ти видумав, не твої кістки, не твої там зуби, не твої клітки. Воно так тобі прийшло. Отак, як сонце, хоп, прийшло, вийшло, зайшло, дощ пішов, прийшов, понимаєте, закончився. <laughs> От така вся краса, любі друзі. То от, собственно говоря, я не знаю, вибор без вибора, воно все происходит. <laughs> І ви можете на це дивитися ще за такої точки зору.
Ой, щось так в жар мене так кинуло, слухайте. Не знаю, ніби я вже відео виставила. Все, виставляю. Обіймаю, люблю, папа, любі друзі.